Вітаю, друзі! Напевно, ви дивитесь це відео на своєму смартфоні, який має декілька камер. А ще нещодавно наші телефони мали лише одну камеру. І із-за цього виникає питання, навіщо нам сьогодні в смартфонах декілька камер? Що це? Можливість у корпораціям заробити на нас більше грошей? Чи в них все ж таки є якась необхідність? І якщо ви любите фотографувати, так все ж таки яка для вас користь в тому, що в вашому телефоні буде максимальна кількість різних камер? Ну і звичайно, як іми користуватися правильно, в яких ситуаціях кожну з них найкраще використовувати. Про все це я сьогодні і розповім вам. Сучасні камерафони мають чотири камери. Одна із них знаходиться ось тут на екрані, а три з них знаходяться на блоці на задній кришці нашого телефону. І з камерою, яка вбудована в екран, в принципі, все зрозуміло. Ми використовуємо її в тих випадках, коли фотографуємо себе, наприклад, робимо селфі, чи коли нам потрібно контролювати, що відбувається в кадрі. Ми дивимося на екран і там бачимо все, що відбувається в застосунку камери, коли самі себе фотографуємо. Єдиний і головний недолік цієї камери в тому, що вона робить знімки гіршої якості, ніж основна камера на задній панелі нашого телефону. І щоб отримати на неї дійсно гарний по якості кадр, потрібно бути уважним до умов, в яких ми її використовуємо, в яких ми фотографуємо, а це накладає певні обмеження на нашу роботу. Тому, якщо для мене важлива якість, я користуюся основною камерою на задній панелі телефону, навіть коли фотографую себе, не використовуючи камеру для селфі, а повертаючи телефон основною камерою до свого обличчя і таким чином фотографуючи. Так, я не бачу, що відбувається на екрані. Але завдяки тому, що я вже багато разів так себе фотографував, я вже знаю, як тримати телефон, на якій відстані, і можна зробити декілька кадрів і з них вибрати найкращий. Але завдяки цьому фотографії виходять більш якісними. І перейдемо саме до камер на задній панелі вашого смартфону. Максимальна їх кількість, яку зараз виробники там встановлюють, це три камери. І кожна із них по-різному передає форму об'єктів в кадрі, тому що має різну будову лінз. Саме так, в залежності від того, яку з цих камер ви будете використовувати, то об'єкт, який ви будете фотографувати, він буде виглядати по-різному. Давайте подивимось на прикладі того, як виглядає моє обличчя, коли його фотографують на три різні камери. Ви можете самі поекспериментувати. Для цього потрібно включити сітку.
В налаштуваннях камери. Якщо, до речі, ви не знаєте, навіщо існує ця функція, як її використовувати для фотографування, то можете подивитися минуле відео в стрічці на моєму каналі, там я детально на прикладах все це пояснюю. Але давайте повернемося все ж таки до фотографування моєго обличчя. Ось розташуємо його, мою голову, в центральному квадраті цієї сітки. І спочатку зробимо фотографію на камеру надширококутну, яка позначається в застосунку камери нуль п'ять ікс. А тепер зробимо фотографію на один ікс, яка показує, що ми використовуємо ширококутну камеру. Третю фотографію зробимо на два ікс чи три ікс, це позначка, яка показує, що ви використовуєте третю камеру, телеоб'єктив. І давайте тепер порівняємо три фотографії, зроблені на цих камерах. І ви бачите, як по-різному виглядає моє обличчя. Коли ми фотографували на нуль п'ять ікс, моє обличчя стало таке витягнуте і надто худе. На один ікс воно теж доволі витягнуте, але там немає такого сильного викривлення. А коли ми фотографували на два на три ікс, то моє обличчя виглядає достатньо широко. А тепер давайте подивимось, що буде відбуватися, коли я буду фотографуватися на три цих камери на фоні якогось об'єкту, наприклад, дерева. Зверніть увагу, як будуть змінюватися в відношенні до мене пропорції дерева, перед яким я стою. Спочатку я фотографуюсь на три ікс, потім на один ікс, а потім на нуль п'ять ікс. І подивіться на результат. Зверніть увагу, наскільки змінилося дерево, яке за моєю спиною. Таке відчуття, наче коли ми фотографуємось на три ікс, дерево ширше, і я стаю ближче до нього. В той самий час, коли я фотографуюся на нуль п'ять ікс, здається, що дерево таке маленьке, худеньке, і воно знаходиться далеко за моєю спиною. Так що ж відбувається? Як я вже казав, кожна з камер вашого смартфона має свою будову, свою лінзу, яка по-своєму передає пропорції того, що є в кадрі, по-своєму викривляє зображення. Так, надширококутна камера, яка позначається нуль п'ять, нуль шість ікс в вашому телефоні, вона, простими словами, якщо сказати, те, що в центрі зображення, робить менше, а те, що знаходиться по краям, розтягує. І за цього і з'являється таке відчуття, що об'єкти, які знаходяться в центрі кадру, Вони віддаляються від нас. В той самий час камера Телевік, яка включається на два чи три ікс, вона навпаки, те, що знаходиться в центрі, трошки розширює. Так, моє обличчя виглядає більш ширше на цю камеру. І коли ми фотографуємо на цю камеру, вона бере головний об'єкт і трошки приближує до фона. І за цього дерево за моєю спиною виглядає ширше і ближче до мене, ніж коли ми її фотографуємо, наприклад, на основну камеру один ікс чи на надширококутну камеру нуль п'ять ікс. І якщо ви знаєте, що кожна з цих камер робить з виглядом об'єктів в кадрі, ви це можете використовувати в своїй творчості при фотографуванні для того, щоб посилювати певні композиційні прийоми. Так, якщо ви будуєте композицію навколо ліній, ви можете посилити ефект від них, використовуючи надширококутну камеру нуль п'ять ікс. Завдяки ній ці лінії будуть виглядати ще довшими. Так, наприклад, в цій фотоідеї я хотів підсилити довжину тюльпанів, тому використовував камеру нуль п'ять ікс. І якраз завдяки цьому тюльпани стали набагато довші, ніж були насправді вживу, а ми по центру виглядаємо доволі маленькими. Схожий прийом я використовував, коли робив і це фото. Насправді снігу в сугробі було небагато, там пару сантиметрів того снігу, але за рахунок того, що я фотографував на камеру нуль п'ять ікс, яка зменшує те, що знаходиться по центру, і розтягує те, що знаходиться по краям, складається враження, наче снігу дуже багато, і утворилася така цікава рамка із сугробу. А, наприклад, цю ідею з кавуном я зробив за рахунок того, що скористався цим ефектом в камери нуль п'ять ікс, яка зменшила наш розмір по центру, так, зробила кавун дуже великим, і ми змогли в цьому невеличкому отворі кавуна вміститися якраз завдяки тому, що відбувається таке викривлення об'єктів в кадрі. До речі, як користуватися лінією в побудові композиції, які можна ще прийоми придумувати для того, щоб робити креативні фотографії, я розповідаю на інтенсиві по фотографуванню на смартфон. Я в закріпленому коментарі залишу посилання, де ви можете знайти більше інформації про це навчання. До того ж, цю камеру варто використовувати, коли вам важливо, щоб в кадрі об'єкти, які знаходяться на далекій відстані один від одного і до камери вашого телефону, вони були в фокусі. Наприклад, якщо ви хочете показати, ну, побудувати композицію на гіперболізації розмірів деяких об'єктів, ось як в прикладі з листочком, щоб кожен з цих об'єктів, і дівчина, і листочок були в фокусі.
я використовував надширококутну камеру. І те ж саме з цією ідеєю з тюльпанами. Якщо би я фотографував на основну камеру один ікс, то тюльпани, які знаходяться на передньому плані, вони б виглядали, по-перше, менше в розмірі, а по-друге, були в розфокусі. І фотографія б вийшла не така цікава. Але потрібно бути дуже уважним, якщо ви фотографуєте якісь портрети людей на цю камеру, тому що, як ви бачите, вона має властивість розтягувати те, що знаходиться ближче до краю кадру. І так, якщо ви будете тримати телефон в руці і фотографувати себе на неї, то ваша рука буде неприродньо довга. І те ж саме відбувається і з іншими частинами тіла. Але, в принципі, якщо ви хочете показати, що у вас довгі, тендітні, гарні ноги, то ви можете вибрати ракурс, фотографуючи на цю камеру, для того, щоб показати їх у всій красі. Ну і, звичайно, ця камера робить гарні світлини пейзажів. Особливо, якщо ви хочете показати якийсь додатковий об'єкт і розташовуєте на передньому плані певні об'єкти. Чи коли ви хочете показати людину в пейзажі, єдність, взаємодію головного персонажа з тим, що його оточує. Основна камера один ікс більш універсальна, хоча і теж має певні властивості викривляти зображення об'єктів і їх пропорції. Вона підходить більш широкі задачі і робить якісніші фотографії в більш складних умовах. А ось якщо для вас важливо передати правильну форму об'єктів, якщо ви робите портретну фотографію, чи хочете показати певний зв'язок між головним об'єктом і фоном, то тоді варто користуватися камерою телеоб'єктив, яка включається в різних смартфонах на позначки два ікс або три ікс. Саме на неї я роблю більшість своїх ідей, пов'язаних з класичними портретами. І завдяки властивості цієї камери трошки головний об'єкт приближувати до фону, я можу скомпонувати кадр таким чином, щоб моя модель, вона фотографувалась на більш гарному фоні, особливо коли це робиться десь на вулиці. Ось подивіться, наприклад, я фотографую свою дружину на фоні гір, і при використанні камери один ікс гори здаються доволі маленькими на фоні. А коли я переключаюся на камеру телеоб'єктив три ікс, то відразу міняється враження від фону. Гори стають набагато крупніші. Така собі оптична ілюзія. Я доволі часто це використовую в випадках, коли мені потрібно скоротити відстань від деяких об'єктів в кадрі. На прикладі, ось я фотографувався в алеї з ліхтарями якось ввечері і хотів, щоб ці ліхтарі знаходились ближче один до одного візуально. Тому я фотографувався на камеру три ікс.
Тож, якщо для вас важливо, що відбувається на фоні, чи коли ви, наприклад, займаєтесь предметною фотографією, то краще всього фотографувати саме на цю камеру. І якщо ви зараз шукаєте новий телефон для фотографування, то краще дивіться в бік тих смартфонів, які мають три камери, ну, крім камери для селфі. І якщо це відео було для вас корисним, ви дізналися щось нове, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Підтримайте мій канал уподобайкам і обов'язково підпишись, тому що я буду і далі розповідати багато цікавого про фотографію і безпосередньо про фото на смартфон.